Україна вже била по Р Ф західною зброєю, повідомило інформагентство «Франс Прес». До списку країн, які дозволили атакувати цілі на російській території, приєдналася Польща. Що дасть Україні можливість завдавати ударів по території Росії і як це позначиться на ході бойових дій, дивіться просто зараз. Українська армія використовувала західну зброю як мінімум під час атаки в районі Краснодара на півдні Росії, повідомляє французьке інформагентство з посиланням на власні джерела. Німецька газета «Білд» повідомила, що Зе Ес У щонайменше один раз використовували американську систему «Петріот», що надійшла з Німеччини, щоби вжити заходів проти російських літаків.
Те сливы, которые есть в западных СМИ, они показывают, что на самом деле Украина в случаях чрезвычайной необходимости в теории могла бы использовать западное вооружение вопреки определенным договоренностям.
Після того, як Зе Ес У використовували американську «Петріот» з Німеччини, Берлін і Вашингтон пригрозили припинити постачання, якщо таке повториться, написали в німецькій газеті «Білд».
Кстати, еще один пример, который так и остается такой себе терра инкогнито, это когда в течение короткого времени нам удалось уничтожить несколько летательных аппаратов на территории, по-моему, Брянской области, на достаточно большом расстоянии от линии государственной границы, но самолетопад в тот день произошел весьма и весьма масштабный. Добрые люди говорят, что там также была задействована система противовоздушной обороны типа «Патриот», но верифицированная от специальных источников информации по этому поводу я не видел.
Україні поки що заборонено використовувати західну зброю проти атакуючих російських літаків. Військові мають чекати, доки випущені ракети опиняться над українською територією, уточнює Білд.
Украина действует исключительно в рамках международного права, исходит из пятьдесят первой статьи Устава ООН. В данном случае это больше похоже на информационную подготовку определенных военных операций при помощи западного вооружения, которая действительно может состояться в ближайшем будущем по объектам российского агрессора.
Україна використала для ударів по Росії далекобійні ракети, надані Великою Британією. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Юрій Сак двадцять дев'ятого травня. За його словами, Великобританія вже дозволила Україні використовувати свої ракети далекого радіусу дії.
Что в настоящее время больше всего создает проблемы для наших вооруженных сил и для жителей нашего приграничья? Это российские управляемые авиабомбы и, соответственно, баллистические ракеты и ракеты от комплексов эс триста и эс четыреста. Уничтожение вражеских самолетов в воздухе, в том числе на территории Российской Федерации, которые направляются к нанесению ударов с помощью управляемых авиабомб. Пусковые установки, где находятся э, комплексы «Искандер», а также их аналоги, ну и, соответственно, комплексы эс триста, эс четыреста. Это приоритетные цели.
Проти використання західної зброї для ударів по Росії виступає Італія і традиційно США. У Вашингтоні остерігаються прямого конфлікту із Р Ф. Про це неодноразово торочили й у Кремлі. Путін попередив про серйозні наслідки, якщо країни Заходу дозволять Україні використовувати свою зброю для ударів по Росії. Свою заяву він зробив двадцять восьмого травня, а вже двадцять дев'ятого травня ідею бити по території Росії підтримала Польща. За словами заступника міністра національної оборони Польщі Цезарія Томчика, обмежень бути не повинно.
Никто не будет прямо в документах говорить, что вот мы даем разрешение на удары по Российской Федерации. Нет, ни в коем случае. Объекты четко означены. Все то, что используется в русле российской агрессии против Украины и составляют законные цели, могут быть поражены разным видом вооружения. Именно об этом сейчас идет дискуссия с западными странами.
Крім Польщі, за те, щоб Україна атакувала військові цілі на території Росії, ще як мінімум десять країн Є С. Серед них країни Балтії, Велика Британія, Франція, Швеція та Нідерланди. Але не завжди згоди однієї країни на використання своєї зброї буває достатньо для удару.
Вот, например, сейчас правительство Швеции разрешило нам использовать вооружение, которое мы получаем от этой страны, для нанесения ударов по территории Российской Федерации. Прекрасные самоходные гаубицы «Арчер» способны действовать на глубину до пятидесяти километров. Но тут возникает парадоксальная ситуация. Снаряды сто пятьдесят пятого калибра к этим артиллерийским системам изготавливаются в, либо же в США, либо же во Франции. Соответственно, нам необходимо получить такие же разрешения от правительства этих двух стран.
сорок п'ятий президент США Дональд Трамп раптово змінив свою риторику щодо ударів по Росії. Якщо раніше він казав, що якби був президентом, закінчив би війну за двадцять чотири години, то тепер розбомбив би Москву і Пекін, якби Росія вторглася в Україну або Китай у Тайвань під час його президентства.
Трамп на самом деле еще не сформировал окончательно своей точки зрения, как же выходить в ситуации российско-украинской войны.
И это должно насторожить э, непосредственно Москву, которая думала, что смена главы Белого дома э, принесет э, Украину в тарелочке с голубой каемочкой. Поэтому в данном случае э, Трамп показывает, что он э, является непредсказуемым и оставляет для себя поле для маневра.
Удари Зе Ес У західною зброєю по російській території є абсолютно законними з точки зору міжнародного права, заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. А генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що при передачі Україні зброї вона перестає належати тим, хто її передав. Вона стає українською. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити головне.